дев'яте липня в ефірі програма «Цей день». У студії Михайло Бистров. Вітаю. Про події вівторка говоримо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з таких тем. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок терористичної ракетної атаки восьмого липня. Збереження довкілля та енергетична незалежність.
В цьому році тільки ми поставили п'ять сонячних електростанцій.
В комунальних закладах Кривого Рогу вже реалізовані п'ять проєктів зі встановлення станцій на сонячній енергії. Засліпило сонце.
Зупинився, почав викликати швидку.
На вулиці Криворіжсталі водій легковика збив жінку, яка переходила дорогу по зебрі. Допомога вразливим категоріям.
Добре, допомога до, до пенсії.
У Кривому Розі розпочалась третя хвиля соцпрограми з видачі проднаборів пенсіонерам. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок терористичної ракетної атаки восьмого липня. Ворожі обстріли забрали життя десятьох людей. Сьогодні криворіжці вшановують пам'ять земляків, чиї життя обірвала російська ракета. Це Сергій Федоров, Дмитро Похолюк, Вадим Тімохін, Ніна Карельцева, Інна Левченко, Олена Лященко, Тетяна Красільнікова, Дмитро Литвинов, Оксана Довбня, Сергій Бондаренко. Вічна пам'ять безвинним жертвам цієї війни. П'ять проєктів зі встановлення сонячних електростанцій в комунальних закладах нашого міста вже реалізовані. Це об'єкти медичної та соціальної інфраструктури, а також дитячі садки. Про розвиток відновлювальної енергетики, яка допомагає стійкіше реагувати на виклики війни, йшлося на виїзній нараді в одному з дитсадків у Саксаганському районі. Подробиці у сюжеті.
Висока енергоефективність будівель та оптимальне використання сучасних технологій. Кривий Ріг разом з міжнародними партнерами реалізовує проєкти з енергозбереження та підвищення енергоефективності комунальних закладів, лікарень, шкіл, дитячих садків.
Місто вже багато років займається енергозберігаючими технологіями для всіх наших комунальних підприємств, для медицини, для соціальних закладів і, безумовно, для освіти. От в цьому році тільки ми поставили п'ять сонячних електростанцій на Наші заклади і медицини, і соціальні, і от в двісті другому дитячому садку зараз поставили на тридцять кіловат таку установку, котра забезпечить нам і автономне споживання електричної енергії, і, безумовно, десь до сорока відсотків економії бюджету, бюджетних коштів. І ми продовжуємо цю роботу.
двісті другий дитсадок нині відвідують сто п'ятнадцять дітей. Для малюків працюють вуличні локації, кухня, затишні групи, відремонтована коштом міського бюджету музична зала. Задля дітей і персоналу в закладі діють тимчасові укриття. В нинішніх реаліях дитсадок гостро відчував потребу в незалежному джерелі електроенергії.
Наші діти завжди будуть зі світлом, тому що у нас встановили сто тридцять дві сонячні панелі. У нас два тимчасових укриття, в ньому постійно вмикається світло, коли працюють сонячні панелі. У нас плити на електроенергії, освітлення, вентиляція, все на електроенергії. Це нам просто необхідно.
Сонячні електростанції дають можливість скоротити витрати бюджетних коштів на електрику та досягти енергетичної стабільності. Врахований і екологічний аспект. Сонячна енергетика екологічно чиста, а значить, працює на збереження природи.
Ми інсталятори на цьому дитячому закладі сонячної електростанції, яка змонтована завдяки рішенню міста, яка буде допомоги міста. Вона, тобто, було отримано сонячні панелі. Вона, ми їх обстежили цей дитячий садочок, вона, тобто, змонтували сонячну електростанцію мережеву тридцять кіловатну. Станція за рік може виробляти, генерувати до тридцяти шести тисяч кіловат електроенергії, що дозволить дитячому садку, вона, тобто, компенсувати своє власне споживання на даний момент і дуже добре економити електроенергію, вона, тобто, при тому, при цьому тарифі, який є на сьогоднішній день.
Для впровадження енергоефективних технологій та економії ресурсів Кривий Ріг працюватиме з міжнародними партнерами і надалі. Ці сонячні панелі надані місту в межах технічної допомоги від Німеччини. Для бюджетних закладів міста передали тисячу вісімсот панелей загальною потужністю в чотириста п'ять кіловат.
В цьому році ми плануємо іще сім поставити таких електростанцій на наші е, комунальні заклади. Я дуже вдячний е, нашим іноземним партнерам, наприклад, е, цю і деякі інші е, електростанції ми сонячні батареї е, привезли з Німеччини. За бюджетний кошт вже встановлюємо і все робимо для того, щоб підключити і воно працювало в наших комунальних закладах.
Е, Ми і в подальшому будемо працювати, особливо зараз ви бачите, що йдуть і відключення, є нехватка електроенергії, тому ми ставимо, ставимо і будемо ставити е, такі автономні джерела електричної енергії на наші комунальні заклади.
Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.
Сьогодні вранці на вулиці Криворіжсталі збили пішохода. Відомо, що жінка переходила дорогу по зебрі. Водій каже, що його засліпило сонце, тому він не помітив людину та не встиг вчасно загальмувати. З травмою голови постраждалу доправили у лікарню.
Ранок, вулиця Криворіжсталі у Металургійному районі. На пішохідному переході легковик збив жінку, яка переходила дорогу. Водій Деоланоса каже, сонце сліпило, а жінка була в світлому одязі, тому помітив її в останню мить. Однак у аварії винить лише себе. Чоловік дуже переймається станом постраждалої. Каже, за сімнадцять років за кермом це його перша Д Т П.
Їхав з нічної зміни в сім тридцять вісім, осліпило сонце, не замітив пішохода, в останню мить загальмував. Сталося зіткнення. Пішохода забрала швидка допомога. Зупинився, почав викликати швидку. Тут люди викликали всі. Головне, щоб чоловік все хорошо виздоровів, все було нормально у людини.
Постраждалу жінку забрали до лікарні. На місці Д Т П працювала поліція.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій легкового автомобіля допустив наїзд на шістдесятирічну жінку. Останню з отриманими травмами госпіталізували до лікарні.
Так, пацієнт надійшла у важкому стані, надана вся необхідна допомога. Наразі знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, це відділення політравми.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
У зґвалтуванні дитини в Металургійному районі підозрюють сусіда похилого віку. До поліції звернулася мати дванадцятирічного хлопчика. Повідомила, що попросила сина зайти за свіжою зеленню до сусіда. шістдесятирічний чоловік, як вважає слідство, напав на хлопчика з сексуальних мотивів.
Повідомлення про злочин надійшло до поліції восьмого липня від матері дитини. Наразі з дитиною працюють спеціалісти, проводиться відповідна експертиза. Особа чоловіка встановлена, його опитують правоохоронці. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України. Всі обставини з'ясовуються.
За новим законом про мобілізацію до шістнадцятого липня військовозобов'язані українці мають оновити облікові дані. Зробити це можна у зручний спосіб – офлайн, у Т Ц К або в ЦНАПі, або ж у мобільному застосунку. У Кривому Розі в ці дні як у головному офісі Центру надання адміністративних послуг «Віза», так і в його територіальних підрозділах обслуговують значну кількість клієнтів. Фахівці нагадують, оновити дані можна і онлайн через застосунок «Резерв плюс».
Криворізький ЦНАП «Віза» ні дня не припиняє роботи з початку війни. Обслуговування замовників послуг під час тривог у головному офісі ЦНАПу та його районних територіальних підрозділах не проводиться. Тим не менш, щоденно через всі офіси центру ми надаємо від двох тисяч двохсот до двох тисяч восьмисот послуг, у тому числі й оновлення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це більше тисячі кожен день. Окрім цієї послуги, ми приймаємо по шістсот двадцяти двом видам послуг. Призовники, військовозобов'язані та резервісти мають знати, що є й інші способи оновити дані, наприклад, через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Це зробити легко кожному шляхом завантаження мобільного застосунку на телефон та здійснення авторизації через систему Banking ай ді. Після цього підтверджуються або уточнюються персональні дані та формується військово-обліковий документ ку ар код. Це військово-обліковий документ ку ар код, який людина може зісканувати своїм мобільним застосунком «Резерв Плюс», або це можуть зробити представники поліції, Т Ц К та прикордонників своїми програмними засобами сканування. Ось, в нас люди, ми як адміністратори, приймаємо такі заявочки через портал «Дія». Тобто ми реєструємо заявку, на протязі, підписуємо її електронним ключем, на протязі десяти хвилин формується результат або ку ар код, або витяг з даного реєстру.
восьмого липня у місті стартував третій наймасштабніший етап соціальної програми з видачі продуктових наборів коштом міського бюджету. Їх отримують криворізькі пенсіонери, що мають пенсійні виплати в розмірі більше ніж дві тисячі вісімсот гривень і до восьми тисяч ста гривень включно. Наша знімальна група сьогодні побувала у віддаленому виїзному пункті обслуговування городян у селищі Степове.
В третю хвилю видачі продуктових наборів, як і в попередні етапи програми, у віддалених куточках міста працюють виїзні мобільні пункти. Один із них розташувався у селищі Степове на базі шістдесят четвертої гімназії. Тут можуть отримати допомогу від міста близько восьмисот родин із селищ Степове, Рахманівка та Авангард.
Люди запрошуються за телефоном, за списком, який сформований згідно з бази Пенсійного фонду і управління праці та соціального захисту населення. У разі, якщо маломобільні громадяни не мають родичів, які мають змоги отримати Продуктовий набор соціальний працівник доставить за місцем проживання продуктовий набор маломобільному громадянину.
Наталія Королев'ят вже розпланувала на сьогодні вечерю.
Я вже не перший раз отримую такий продовольчий набор, задоволена, можна щось приготувати, це хороша добавка до столу. Дякуємо.
У Олени Рудковської мати пенсіонерка за станом здоров'я не може прийти до виїзного пункту. Допомогу від міста їй передасть дочка.
В неї пенсія маленька, дуже добре. Ці набори їсти приготувати. Добре, допомога до, до пенсії.
А це терцентр Центрального міського району. Тут працює пункт видачі продуктових наборів. З воріт установи від'їжджає соціальне таксі.
Доставка проднаборів людям похилого віку, які не в змозі прийти чи за мов погодних, чи за станом здоров'я. Ми надаємо допомогу і вдома, і доставка продуктів. Це в нас все входить в доставку, допомогу.
Дві тисячі людей. Саме стільки пенсіонерів, які мешкають у Центральному міському районі, мають право на отримання проднаборів у третю хвилю.
Допомога, що, як кажуть, і вчасна, тому що ми живемо такий період в країні у нас, як знаєте, біда. І ми стараємося допомагати, стараємося, і нам допомагають.
Дуже рада, що нас не забувають. Я пенсіонерка. І е, думаю, що в цей час, коли почалася війна, це дуже доречно. І ось уже скільки, вже третій рік як війна, і я отримую цей набір, і я дуже, дуже рада, що нас не забувають.
Пункт працює з восьмої години до п'ятнадцятої години, окрім тривоги. Якщо лунає сирена, ми пропонуємо людям підійти до укриття, яке знаходиться у парку.
Пункти видачі проднаборів працюють щоденно, крім неділі. Ігор Кононенко, Артем Кравченка. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. Випуск продовжать такі теми. Довідка у школу.
Тепер немає обов'язкових оглядів вузьких спеціалістів по віку.
Усе про зміни в організації базових медоглядів дітей. Методика розвитку і розумовий спорт.
Сподобалося, коли я був на сцені. Нас всі знімали.
Криворізькі діти стали чемпіонами міжнародної олімпіади з ментальної арифметики. Готуємося до школи. Вже зараз можна отримати форму первинної облікової документації, так звану довідку нуль вісімдесят шість дріб нуль. Медичну довідку для закладів освіти всіх рівнів видають педіатри чи сімейні лікарі. Скасовані обов'язкові медогляди дітей перед школою, окрім тих, хто вперше збирається до школи чи дитсадка. Усе про зміни в організації базових медоглядів у наступному сюжеті.
Це бланк довідки нуль вісімдесят шість дріб нуль, яку відтепер надають педіатри та сімейні лікарі дітям. Це одне серед інших законодавчих нововведень, які у червні набули чинності в системі охорони здоров'я. Так, для вступу в школу та для проходження щорічних медоглядів надається одна й та сама довідка бланку нуль вісімдесят шість.
Вона відрізняється від звичної для нас Руф'є, і тепер немає обов'язкових оглядів вузьких спеціалістів по віку, як раніше була складна схема. Тепер оглядає ваш педіатр або сімейний лікар дитину. Якщо є якісь відхилення по стану здоров'я, він скеровує вже прицільно до вузького спеціаліста на консультацію. Якщо все гаразд, відповідно він самостійно закриває профілактичний огляд і надає цю довідку до школи. нуль вісімдесят шість один її за звичкою називали довідкою Руф'є, тому що в складі профогляду є визначення індексу Руф'є для фізкультурної групи. Зараз ми так само визначаємо цю фізкультурну групу, вимірюємо індекс Руф'є, але це не тільки про фізкультурну групу, це взагалі огляд дитини для виявлення якихось відхилень.
Незмінним залишилося те, що діти можуть проходити профогляди впродовж року.
Є чинним дванадцять місяців з дати його проведення. Відповідно, немає обов'язку в серпні чи перед початком навчального року його пройти. Це можна зробити тоді, коли дитині виповнився наступний рік. Відповідно, це трошечки розвантажить медичну систему і не буде такої ситуації, коли лікарі пішли у відпустки і діти чекають по місяцю, по два, щоб пройти обстеження і не можуть здати ці документи.
Лікар радить батькам звертатися до лікарів щороку саме в місяць народження дитини і тоді отримувати довідку і для вступу в школу, дитсадок або проходження профогляду. Для дітей, які вперше йдуть у дошкільний заклад, теж потрібна довідка нуль вісімдесят шість з наявними щепленнями, а щорічні огляди лікарі мають право фіксувати у довідках довільної форми.
Ми дивимося і очі, і поставу, і загальний стан дитини, і багато інших відхилень. Тому дуже раджу відповідально поставитись до цих медоглядів. На жаль, зараз ми виявляємо досить багато патологій під час них. Для вступу це критично, тому що до навчального закладу без довідки не можуть допустити дитину. Якщо дитина вже навчається в школі, від попередньої довідки рахується дванадцять місяців, і тоді дитина йде на огляд. Безкоштовне скерування тільки якщо є медична потреба. Якщо батьки просто бажають для себе, програма медичних гарантій такі бажання, на жаль, не задовольняє.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
Юні математики з Кривого Рогу здобули перемогу на міжнародній олімпіаді з ментальної арифметики в Анталії. З Туреччини вихованці Криворізької приватної школи усної лічби привезли чимало нагород та визнання на міжнародному рівні. З дітьми, які легко оперують багатозначними числами, та їхніми тренерами поспілкувалися наші журналісти.
двадцять шостого червня в турецькій Анталії відбулася міжнародна олімпіада з ментальної арифметики, яка зібрала більше сотні юних вундеркіндів з чотирнадцяти країн світу. Криворіжці зі школи швидкої усної лічби показали високий результат у своєрідному розумовому спорті.
Ми привезли шістнадцять призових місць, це суперчемпіони у нас, три перших місця і два других місця. Тобто діти наші цього разу прям молодці взагалі. Ми не очікували на такі результати, але ми старались для цього, і вони працювали, кожен з них, ну і, і ми разом з ними.
Щоб рахувати швидко, цим дітям калькулятор не потрібен. Вони в уяві дуже швидко виконують математичні дії навіть з кільказначними числами.
Я зайняла в цій олімпіаді чемпіона. Мені дуже сподобалося місце проводження олімпіади та як все було.
У цій олімпіаді зайняв чемпіона з шістнадцяти дітей. Мені дуже сподобалося, там дуже круто.
Мені дуже сильно сподобалося, коли я був на сцені. Нас всі знімали, фотографували, аплодували.
Ментальна арифметика – це система розвитку дітей за методикою усного рахунку. Така форма обчислення поширена в більше ніж шістдесяти країнах світу.
Ментальна арифметика розвиває дві півкулі мозку, тобто у дітей синхронно працює ліве і праве полушарія за допомогою того, що вони працюють двома руками і, соответственно, працюють дві півкулі мозку.
Батьки учасників олімпіади діляться. Вплив ментальної арифметики на розвиток школярів просто вражаючий.
Треба пробувати. Навіть якщо ваша дитина не любить рахувати, не посидюща, неважливо, спробуйте, тому що на цьому на цих заняттях ви побачите, що ваша дитина геть інша. Наші керівники і наші вчителі, вони з ними творять якісь дива. Вони їх так захоплюють, буде це онлайн, офлайн, неважливо. Діти сидять захоплені з відкритими ротами, рахують, потім радіють своїм результатам.
Аби досягти успіху в ментальній арифметиці, слід тренувати мозок щодня, діляться тренери, і радіють перемогам своїх вихованців з упевненістю. Діти, які оволоділи швидкою усною лічбою, будуть успішними і в інших сферах життя. Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.
Благодійна організація «сто відсотків життя» Дніпровський регіон працює дев'ятнадцять років. З дві тисячі п'ятого її представники допомагають людям з ВІЛ-СНІД, гепатитом С і туберкульозом. Тестування і вчасний початок лікування – гарантія того, що ланцюг інфікування буде перерваний, наголошують в організації. Саме тому влаштували акцію безкоштовного тестування на ВІЛ та гепатит у парку Мершавцева. Так відзначили річницю благодійної організації. Деталі у сюжеті.
Підтримка людей, які зіткнулися з ВІЛ, СНІДом, гепатитом С і туберкульозом в нашому регіоні. дев'ятнадцять років є задачею представників благодійної організації «сто відсотків життя», раніше відомої як мережа людей, які живуть з ВІЛ.
Ми шукали донорів, І в якийсь момент всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, стала співпрацювати з глобальним фондом. Ми надавали соціальні послуги з догляду і підтримки людей, хворих на ВІЛ-інфекцію, туберкульоз. Ми займались захистом прав, проводили систематичні тренінги для медичних працівників наших лікувальних закладів, які були спрямовані на зменшення стигми і дискримінації, ну, по відношенню до ВІЛ-позитивних людей. І нами було реалізовано дуже багато проєктів.
З початком повномасштабної війни діяльність організації масштабувалась. Почали надавати медичну та гуманітарну допомогу мешканцям деокупованих і постраждалих від російської агресії населених пунктів, зокрема Херсонщини.
Організація знайшла донорів, які, ну, на цю діяльність дали кошти. І ми організували мобільні команди. Ці мобільні команди були укомплектовані лікарем, значить, сімейним лікарем, медичною сестрою, соціальним працівником або психологом. І ми їздили в ці села, ну, ми їздимо туди по сей день, в ці села і методично перевіряли, обслідували людей. І якщо потрібні були вузькі фахівці, то ми залучали вузьких фахівців.
Наразі благодійна організація долучається до різних проєктів, та одним із пріоритетів залишається допомога людям з ВІЛ-інфекцією.
Перші дні війни, коли почало багато переїжджати з других областей до нас, було дуже багато людей, дуже, які не знали, куди піти, де взяти їм ліки, куди звернутися. Зараз набагато простіше це стало отримувати, є цей, ця можливість надати людям ліки. Тому так, про це треба казати. І, ну, на жаль, ми ще не подолали повністю цю хворобу.
У день заснування організації у парку Мершавцева організували фотовиставку. На світлинах важливі моменти різних проєктів. Паралельно діяв пункт безкоштовного тестування на ВІЛ та вірусні гепатити.
Це буквально займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Воно конфіденційне, безболісне. На ВІЛ наразі можна пройти і оральний тест, і кров'яний тест.
Віталій ділиться, у парку він випадково. Зробити тестування – його осмислене рішення.
Я раніше тестувався, і зараз це досить чудово, що можна зробити це безкоштовно в таких організаціях. І так я буду радити, це досить корисно.
Щороку організація надає різнопланові послуги більше як десяти тисячам людей. Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.
На цьому випуск новин завершено. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Facebook. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.